Пане Мирославе, дуже багато українців не мислять себе без Олега Жданова, популярного е, оглядача якби, військових подій в Україні, е, самого в минулому офіцера. Е, що сказав Олег Жданов про Валерія Залужного? Я просто пропустив, якщо чесно, цей момент, прочитав лише вашу реакцію.
Ну, в нього був ефір, де він заявив про те, що е, справи на фронті йдуть так, що потрібно повернути Валерія Федоровича до командування військами, тим самим припустив, що Валерія Федоровича було усунуто від е, виконання своїх посадових обов'язків. Мене це дуже сильно обурило, тому що це одразу підхопили російські пропагандисти, які почали розносити це по соціальних мережах. Фактично, пан Олег таким чином, можливо, не бажаючи того, підіграв нашому ворогу і поставив під сумнів про те, що головнокомандувач виконує свої функції і посадові обов'язки. <clears throat> Це мене возмутило, і тому я був змушений написати пост. Це зробив не тільки я, ще декілька військових, о, тому що я точно достеменно знаю, що Валерій Федорович керує військами.
Власне, був також сюжет нещодавно бі бі сі про Валерія Залужного, і там також був такий момент, коли казали, що начебто дуже переживають і з ревнощами ставляться до популярності Залужного, зокрема в Офісі президента. І ми бачимо часто такі моменти, як навіть от останні, в останньому повідомленні президента Зеленського про те, що він зустрічався в своїй ставці там з, з комітетом, з, з кабінетом військовим, що там, там Залужний йде на якомусь третьому місці. Це дуже, до речі, дисонує навіть з заголовком публікації.
Так, тут мене тут чути, тим більше, що я знаю, що ВК і буває на ставці, і, чесно кажучи, от зараз я хотів би розділити е, політичні, да, е, якісь е, політичне підґрунтя і військове підґрунтя. А саме те, що я написав про Олега Жданова, воно стосується в першу чергу військової теми, тому що е, в війні є такі елементи, як інформаційно-психологічні операції, які е, противник застосовує для дискредитації військово-політичного керівництва. Іноді необачні коментарі, зокрема з боку українських оглядачів, російські пропагандисти потім використовують в своїх засобах масової інформації для проведення там активних заходів і інформаційних операцій. І от саме та фраза, вона мене возмутила, тому що її розтягнули російські пропагандисти саме для е, того, щоб е, зробити вигляд, що дійсно у нас є проблеми з е, військово-політичним керівництвом, є проблеми всередині, що війська не управляються. Це все брехня. Це все брехня. От, е, і Ми маємо бути дуже обережні і дотримуватися інформаційної гігієни, особливо щодо висловлювань про військове керівництво країни під час війни. Це принципово важливо.
Дивіться, ну але про ці наголошування про те, що бути обережними, щоб не зашкодити, вони вже півтора роки лунають. І Олег Жданов, як військовий експерт, який коментує е, ситуацію в країні, е, ну він, він, він точно, та, він точно це усвідомлює, і, і невже він допустився такої якоїсь дивної помилки?
Не може цього не усвідомлювати.
Тому я і вважаю, що потрібно здійснити перевірку і з'ясувати, з якою метою такі висказування, які можуть дискредитувати Збройні Сили України, були допущені в ефірі. <clears throat> Зараз, звичайно, можна сказати, що його не так зрозуміло, що він мав щось зовсім інше на увазі, але росіяни підхопили це і росіяни зрозуміли це належним чином. Вони зрозуміли це як шанс зайвий раз спробувати дискредитувати українське керівництво. До речі, нещодавно ес бе у попереджало, що росіянами готується масова інформаційно-психологічна операція. От. І от буквально після одразу заяви Служби безпеки України ми чуємо вже от такі вислови. Це викликає як мінімум подив.
Е, Ця стаття, яка вийшла на бі бі сі, е, в українській версії, вона називається «Перший після Бога в хорошому сенсі», як генерал Залужний став тим, ким він є. Ось цей заголовок. В, на британській сторінці, звичайно, інша назва. Е, Валерій Залужний – чоловік, який стоїть за українським контрнаступом. Е, І в тій статті, власне, журналісти бі бі сі кажуть про те, що на початку повномасштабного вторгнення до Залужного було звернення від Баканова про те, щоб підірвати мости, які ведуть до Києва, і таким чином відрізати лівобережну Україну і ворогів, які на лівобережжі будуть. І Валерій Залужний сказав, що він ні, в жодному випадку не піде на такий крок, тому що це була би зрада і для цивільних, і мі-, і військових українських. Як нам ставитися до, до, до того, що стверджують журналісти, які посилаються на джерела? І чи, чи після завершення війни варто було би розбиратися з такими зверненнями до Залужного, щоб підірвати мости? Як, як розбиратися зрештою?
Журналістам давати пряму мову, от, пряму мову, не посилаючись на якісь таємні закриті джерела. Через те, що ми зараз бачимо, що пан Баканов усунутий від виконання своїх обов'язків, усунутий відповідно президентом. Я думаю, що були дуже серйозні підстави для цього. Тому зараз використовувати його, скажімо, висловлювання в бік військово-політичного керівництва вважаю не дуже правильним і доречним.
Я думаю, що ті журналісти, які таким чином використали е, якесь таємне джерело, написали от таким чином, вони припустилися як мінімум порушення журналістської етики. От. Це моя думка.
Ви, напевно, стежите також за всіма цими скандалами довкола військових.
А, окей.
Чому останнім часом якось їх стало значно більше? Чому? І як реагувати суспільству, зокрема, на те, що сталося з Аліною Михайловою, а потім що сталося з Тарасом Чорноволом?
Я вам скажу так, я вважаю, що наше суспільство зараз дуже зденервоване. Більше того, ми стикаємося, стикнемося в майбутньому і вже стикаємося з такою проблемою, як посттравматичний розлад. І це буде не тільки у військових, це буде і у цивільних, зокрема у родин військових. От, е- і тому я думаю, що нас ще чекатиме достатньо серйозні громадські потрясіння. От, я спілкуюся кожного дня із українськими військовими, і з досліджую іноземний досвід, зокрема Сполучених Штатів Америки, особливо після В'єтнаму, після Іраку, Афганістану. І там це була глобальна проблема. Ми, нас ця проблема чекає попереду. І проблема з ветеранами, яка була в Радянському Союзі після Афганістану, здасться нам дитячим садочком, тому що наші масштаби війни набагато більші. У нас дуже сильно задіяно у війні суспільство, не тільки громадянське. У нас немає, напевно, жодного міста, яке б не постраждало від війни. У нас велика кількість людей травмовані просто і психологічно, і, на жаль, і фізично. У багатьох родин хтось загинув, ну, от, або військовий, якщо на війні, або під час ракетних ударів. Тому однозначно можна буде говорити, що суспільство буде травмоване. Це ніхто такого не може оминути без, ну, під час війни і після війни. От, відповідно, нам потрібно вже думати, задіяти якісь державні програми по тому, щоб займатися реабілітацією, зокрема військовослужбовців. От, і це мають бути масові глобальні програми, які е, мали б е, увібрати в себе найкращий світовий досвід, який є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Бо, слава Богу, до речі, деякі американські фахівці з військових психологів вже приїздять в Україну, дають лекції. У нас вже потроху починається, ну, навіть не потроху, я б сказав би, зараз дуже сильно активно розвиваються волонтерські ініціативи щодо фізичної реабілітації поранених і психологічної реабілітації, і не тільки військовослужбовців, а й тих, хто вже є ветераном, хто залишив службу, відповідно пішов. І часто такими людьми ніхто не займається. Слава Богу, зараз волонтери в різних ланках, в різних містах беруть на себе цю відповідальність. Зокрема, я вчора спілкувався з ветеранською організацією в Кривому Розі, вони вже теж усвідомлюють, що це є проблема. Тому, я думаю, такі скандали нас будуть ще неодноразово потрясати. От, і
Ну, і, але, але бачите, це, це така штука, мені здається, що вона має два, дві сторони. Для того, щоб журналісти не роздмухували скандали, не треба, в принципі, створювати підґрунтя для того, щоб ці скандали виникали, в тому числі обережно ставлячись до е, принципів ієрархії в армії. Це дуже важливо, мені здається. І якщо в нас є хтось супермедійний військово-воєнноначальник, а головнокомандувач не так, то виклика... виникають запитання. Просто щоб вони не виникали, не треба доводити таких ситуацій. Я, пане Мирославе, не хочу вашого коментаря, не хочу ставити вас в складне становище як офіцера Збройних сил України. Дякую за розмову.